Привіт! Хочу показати ось такий тримач під телефон, тому що по наших дорогах вічно все літає, ті присоски відпадають, відклеюються від лобовухи і так далі. Значить, тут є фланець, який жорстко закручений. Тут в даному випадку на 4 шурупи. Ось такий фланчик. Ось він. Фланчик виточив, приварив, розточив кругляк під трубку, нарізав одна різьба, друга різьба М5, і ця деталь фіксується на торпеду будь-якого авто, да, вандальним способом, там на шурупи, на закльопки, на ще на щось, але, по крайній мірі, воно не відпадає. І ось такий тримач з Китая, тобто він не тримає ніфіга. Ця шток цей гнеться, телефони важкі, але сама оця штучка-дрючка і оцей зажим тримають хорошо. Відповідно, відрізавши його ось тут, вставляю сюди, двома вінтами фіксую. І виходить ось такий тримач. Він обертається на 360 градусів і піднімається вверх-вниз. І фіксується. Ось. І воно ось це гуляє, то, що в мене тут прикручено на торпеду, аніж сам тримач. Ну і ось зараз ми відріжемо цю штуку. В іншому моєму автомобілі вже воно прикручено. Ось так він виглядає. Все жорстко, надійно, ніде нічого не дихне. Все, зараз я тут відріжу 30 мм і закручу туди, і ось такий тримач для бездора. Тому що мучився довго і нудно, видумували всякі штуки, дрюки, воно все рівно все відлітає, відпадає. Толку з того немає абсолютно ніякого. Ось вийшов на такий варіант. Кому цікаво, радий допомогти.